Дональд Трамп нарешті визначився із кандидатурою свого віце-президента, точніше тим, хто може стати віце-президентом, якщо Трамп виграє вибори, і ця кандидатура є вкрай неприємною для України. Що ж, що це означає? Чи для України все тепер втрачено, чи можна працювати із таким президентом і таким віце-президентом? Про це все ми поговоримо сьогодні. Мене звати Юрій Панченко.
А я Олег Павлюк.
А це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що ж, Олеже, перше питання: хто такий Джей Ді Венс і чому він такий неприємний для України?
<laughs> Ну, чому такий неприємний для України, поговоримо трошечки згодом, мабуть. А хто такий Джей Ді Венс? Нині це сенатор від штату Огайо, йому тридцять дев'ять, скоро буде сорок. Досить молодий, насправді, політик і недосвідчений політик, бо він перебуває в Сенаті США як представник штату Огайо з дві тисячі двадцять третього року. Він переміг на останніх, от най-найостанніших виборах, які відбувалися до Конгресу. Е, політичного досвіду в нього небагато, але він уже до цього був досить відомою людиною, принаймні порівняно відомою людиною у США, зокрема серед таких консервативних республіканців. У нього було дуже специфічне дитинство. Він представник іржавого поясу, це такий регіон у Сполучених Штатах, десь приблизно на північному заході, який раніше був індустріально розвинений, але з занепадом, з економічною кризою, всі ті заводи, які там будувалися, вони в буквальному сенсі покрилися іржею, і, власне, регіон став <laughs> називатися іржавим поясом. І так, власне, називається.
Але головніше, що це той регіон, де живе ядерний електорат Трампа.
Саме так. І, власне, Джей Ді Венс себе позиціонував, або, точніше, його спозиціонували свого часу як представника цього ядерного електорату Трампа. Він народився в відносно невеликому місті у США, в досить проблемній родині, в нього в мати, матері була наркотична залежність, батько його біологічний дуже, ну, досить в ранньому віці, коли ще Ді Венс був досить юний, розлучився з матір'ю. По суті, виховання передали його бабусі та дідусю, це батьки матері. У дідуся була алкогольна залежність, тим не менш, попри таке досить складне дитинство, він пішов в армію, служив в морській піхоті в Іраку воєнним кореспондентом, потім повернувся, отримав пристойну освіту, політолога, філософа, зрештою вивчився в Єльській школі права, отримав юридичний диплом, працював у досить таких респектабельних компаніях, зокрема і в дуже відомого в Америці інвестора в Кремнієвій долині Пітера Тіля, який так само є донором республіканської партії. Ну, тобто людина, по суті, сама себе зробила і виклала це все в дуже популярній, знову-таки, у Штатах книзі мемуарів, яку можна перекласти назву приблизно як «Сільська елегія». В назві використовується слово «хілбілі». Це в Штатах в певною мірою в поп-культурі позначення, умовно кажучи, селюка. Тобто людини, яка виходить з такої глибинки, його в одному з інтерв'ю навіть назвали Trump Whisperer, тобто людиною, яка передає думки Трампа на широкий загал.
Але тут є певний парадокс. Від початку він був критиком Трампа, але потім став його відданим прихильником.
Е, так, якраз у шістнадцятому році і трошечки пізніше, але переважно в шістнадцятому, Ді Венс ну дуже критикував Трампа, там доходило до буквально ну, непрямих образ. Там в особистій переписці він казав, що це американський Гітлер. Це, мабуть, те, що зараз дуже активно цитують ЗМІ, пригадуючи йому ці слова. А от нині його думка кардинально змінилася. Сам він казав, що він потрапив під вплив маніпуляцій та брехні у ЗМІ, що він особисто познайомився з Трампом і бачив, що все не так просто, як писали ці всі ліберальні медіа, що він насправді людина глибша. А є й інші версії. Його дружина, вона працювала в офісі судді Брета Кавано, якого Трамп номінував на посаду Верховного судді США, а тоді ж розгорівся скандал, що Кавано звинуватили в сексуальних домаганнях, зґвалтуванні. Це дуже активно висвітлювалося, і, власне, ну, це не могло не обговорюватися в сімейному колі Венса, і це теж могло певною мірою вплинути на його симпатії до Трампа. Тут ми не можемо якось говорити про те, яка версія яка, але от десь в... під час президентства Трампа і трошечки пізніше його ставлення до Трампа змінилося. Змінилося в кращий бік, і зараз уже немає жодних ознак того, що це якось зміниться.
В принципі, Трамп його обрав саме тому, що це людина, якій він повністю довіряє, яка повністю підтримує його курс. Яким би він не був, бо це важливо.
Е, так, Джей Ді Венс показав себе повністю лояльним, лояльним прихильником Трампа. Його, власне, зараховують до такого собі руху нових правих, які вважають, що трампізм треба інтегрувати, інтелектуально інтегрувати в стратегію республіканської партії США. Це така досить химерна суміш різних ідеологічних переконань. Ну, от, приміром, те, що, мабуть, сподобалося би Трампу, те, що потрібно насаджувати, умовно кажучи, християнську ідеологію в американському суспільстві, в школах. А, є, звісно, в Трампа самого певні компроміси з цього питання. Він, скажімо, бачить, що американці переважно ліберальніше ставляться до абортів, ніж він раніше, і ніж більшість республіканців, які кажуть, що взагалі треба заборонити. Він же ж бачить думку електорату і каже, що потрібно ставитися до цього ліберальніше. Там, наприклад, віддати це на рівень штатів. Ну, у Ді Венса думка інша, він каже, що він повністю заборону абортів, тим не менш. Але в інших моментах його політика досить таки підпадає під умовний трампізм. Це ізоляціонізм, це протекціонізм, це торговельні тарифи, це, не знаю, там, підтримка американських робітників. Тут, до речі, іронічно, що Ді Венс, він навіть певною мірою, от, скажімо, от, настільки підтримує робітників, що готовий виступити проти великого бізнесу, а великий бізнес – це ж зазвичай були союзники республіканців, класичних республіканців. Тобто, знову-таки, Важко сказати, мабуть, якось вибудувати якусь струнку ідеологію, але вона, принаймні, певною мірою в них є.
Ну, але принаймні ізоляціонізм, що для нас важливо, це його невід'ємна частина. І тут дуже важливо, у Ді Венса є купа заяв по Україні, і всі вони дуже неприємні.
Насправді, ці заяви, вони багато в чому відповідають риториці Трампа. В їхній основі лежить дуже простий, те, що кажуть англійською premise, тобто припущення, яке, до речі, і свого часу Вівек Рамасвамі артикулював. А Сполучені Штати повинні зосередитися на боротьбі з Китаєм. Це найбільша загроза. Європа повинна турбуватися про себе сама, ми там забагато вкладаємо, ми там забагато присутні, це все потрібно скорочувати, згортати. Зараз ці думки лунають з боку Трампа, Європа вже до цього готується, що буде скорочення американського контингенту, що певною мірою безпека не буде так само гарантуватися, що США, може, будуть менше вкладати в НАТО, але, можливо, і будуть щось вкладати, це ж поки що нема таких от аргументів на те, що нам взагалі треба там вийти з НАТО, зокрема в оточенні Трампа кажуть. Це, звісно ж, впливає на підтримку України. Була у квітні, ще до того, як повністю Конгрес проголосував за допомогу Україні, за цей пакет, який ми чекали майже рік, по суті, там з вересня дві тисячі двадцять третього року, у Ді Венса вийшла колонка в New York Times, яку зараз дуже активно цитують і поширюють, як, от, власне, викладення його певної позиції щодо України. А у нього там якраз тези і про Китай є, але от основна теза полягає в тому, що Сполучені Штати не мають ресурсів для того, щоб допомагати Україні так, як це треба і для військової перемоги. А, тому, як він вважає, Україна окей, вона може оборонятися, і це окей, і ми можемо цьому допомогти, але треба змиритися з тим, що Україна не поверне території, ми не маємо таких ресурсів, не зможемо наростити стільки зброї, щоб це сталося. Тому, власне, про це просто потрібно чесно сказати. І замість того, щоб витрачати купу цих ресурсів, треба якомога швидше шукати шлях до якогось там умовного миру. Там буквально слово мир у нього лунало.
Але принципова різниця. Ця колонка, ці заяви були зроблені до того, як Трамп дав відмашку республіканцям, MAGA-республіканцям підтримати військову допомогу Україні. Пакет фінансової допомоги Україні, точніше. Виходить, що це було до того, як у Трампа позиція була вкрай негативна, а після цього що?
Заяви його якимось чином кардинально змінилися, вони просто йдуть у фарватері Трампа, так, власне, як і всі заяви прихильників Трампа стосовно України, вони певною мірою відповідають цій логіці, що Європа замало допомагає Україні, ми допомагаємо забагато, ми взагалі Європі дуже багато даємо, а вона нам відпов... нас навпаки ображає. На дебатах, які були з Байденом, Трамп, власне, це так само артикулював, тобто, умовно кажучи, ми вкладаємо в Україну як в той самий таки Афганістан, і дивіться, що, чим це обернулося. Тут, мабуть, можна сперечатися про те, наскільки коректні ці аналогії, бо там це абсолютно різні за, конфлікт, за природою конфлікти, але тим не менш, от логіка така присутня зараз у Трампа, і він її дотримується. І він хоче якомога швидше домовитися, власне, для того, щоб якимось чином, ми не знаємо як, бо він цього не буде казати, конфлікт припинився, щоб США перестали вкладати купу ресурсів, як вони кажуть, в Україну. Ну, от і поки зміниться риторики, ми не спостерігаємо.
Але ж це проблема не тільки України, але й Євросоюзу. Наскільки я розумію, у Є С вже є такі досить е- Песимістичні оцінки.
Ну, власне, серед тих трьох кандидатів у віце-президенти Трампа, яких називали ЗМІ, Джей Ді Венс, він є таким найбільш ізоляціоністським, найбільш протрампівським і найбільш непоміркованим, мовно кажучи, він не з такого от поміркованого крила республіканців. От він, по суті, просто дуже зручний для Трампа кандидат. І так, є неформальні оцінки Європейському Союзі, що, власне, там, наприклад, стаття «Політико» наводила, що це катастрофа для України, для ЄС, тому що ця ізоляціоністська політика не має взагалі ніякого там стримування і противаг. Але, з іншого боку, мені здається, на інше і не варто було б очіку... розраховувати, тому що Трамп, як людина, яка хоче, якщо вже прийде до влади, то остаточно і так от надовго і надійно прийти до влади і все-таки втілити все без спротиву того істеблішменту глибинної держави, як це було під час першої його каденції, він би не обирав собі віце-президентом якусь більш-менш самостійну фігуру, фігуру, яка не слідує його політиці, фігуру, яка не є для нього лояльною. Ну і це, власне, відобразилося в виборі. Інші кандидати, та той же Марко Рубіо, який свого часу критикував Трампа, так само, власне, кидав йому виклики кандидат, або губернатор Північної Дакоти Даг Бергем, який має більш помірковані погляди, якого, на якого взагалі вибір впав досить таки несподівано, ніхто не зрозумів, бо він був до цього маловідомим, по суті, республіканцем на загальнонаціональному рівні. Ну, загалом, серед цих кандидатів Ді Венс був очевидним фаворитом, і нам не треба думати, що там Трамп обрав Ді Венса, тому що, умовно кажучи, він хоче насолити Україні чи Євросоюзу. Він обрав його, тому що він просто близький йому, він йому лояльний. І до цього, власне, Європейський Союз, якщо готувався, і він готувався справді до приходу Трампа до влади, він цілком готувався до приходу умовного Ді Венса на посаду віце-президента.
Ну що ж, підсумовуючи, ми бачимо, що Трамп оточив себе просто відданими людьми, без особливих поглядів, які готові змінювати свою політику, якщо це вимагатиме від Трампа. Будь-як, Трамп залишається проблемою для України, але, як показали голосування по фінансовій допомозі, з ним можна працювати.
Але нагадаю, що будуть переобрання і Палати представників, і Сенату, тому там теж може змінитися розклад сил, і на це теж треба буде зважати.
Ну що ж, буде ще багато цікавого. Літо і осінь обіцяє бути дуже гарячою в усіх сенсах, а ми будемо слідкувати за цим. Тож слідкуйте за нами, підписуйтесь, лайкайте і, звичайно, задавайте питання, а ми спробуємо на них відповідати. Бувайте!